Коли ми знаходимося в особистості і ставимо певні цілі, ми цю всю енергію свою зливаємо на досягнення цих цілей. Ми просто йдемо на пролом, ми шукаємо варіанти, розглядаємо різні версії і так далі. Ми шукаємо можливості для того, щоб реалізувати цю ціль. Коли ми перестаємо усвідомлювати себе як особистість, а визнаємо себе як дух, ми вже не витрачаємо енергію на досягнення цілі, тому що ми знаємо, що наша ціль все одно нас знайде рано чи пізно. І саме оцей шлях до реалізації цієї цілі – це є процес. Процес, в якому дух становиться, в якому дух загартовується, в якому дух стає краще. Він веде свою нову особистість в кращу версію себе. А відповідно на цьому шляху події можуть розвиватися по-різному. І розуму може здаватися, що щось не так, щось не те, не відбувається не так, як хочеться, тому що він звик бачити результат. А коли його немає, йому здається, що нічого не відбувається, що ніби я нічого не роблю. Але для душі важливий не результат, а для душі важливий сам процес і оцей досвід, який вона збирає на цьому шляху, на шляху становлення нової особистості. Тому завжди важливо довіряти потоку. Якщо я бачу свою ціль, якщо я знаю свою ціль, вона обов'язково реалізується. Тільки питання коли. Якщо я буду сумніватися, якщо я буду вагатися, якщо я буду не довіряти, відповідно, я буду відтягувати реалізацію цієї цілі. Тому йдемо в довірі.